Вітаю! Сьогодні в роботі величезна замшева сумка, яка має по собі багато потертостей та плям. Будемо над цим працювати, відмивати, дивитися, що можна з цим зробити. Ми бачимо, що замша вже тут перетворилася практично в шкіру. Ну, це великий проект. І ще не уточнила щодо цього клаптика шкіри, чи будемо з ним щось робити, чи ні. Потрібно буде уточнити. А ось результат. Насправді сумочка гарно відчистилася, немає по собі ніяких плям. І навіть е, та ж сама ручка виглядає достойно. Всі відео знімаються під ліхтариком, тому якби щось десь пропустила, одразу було би видно. От бачимо, що замша гарно грає. Супер! Я задоволена, і клієнтка, думаю, теж буде задоволена.